Тисячі грузинів заблокували найважливішу транспортну розв'язку в Тбілісі. Тут посилюються протести проти спірного законопроєкту про прозорість іноземного впливу. 1 травня парламент ухвалив його в другому читанні. Зі 150 депутатів 83 проголосували за та 23 проти. Люди кажуть, що законопроєкт зіб'є країну з демократичного шляху. Вони обіцяють не припиняти протестів. Проєкт закону 2023 року розробила керівна партія «Грузинська мрія». Він зобов'язує організації та медіа реєструватися іноземними агентами, якщо фінансування із-за кордону перевищує 20% їхнього річного доходу. Раніше під тиском опозиції та протестувальників керівна партія відкликала законопроєкт. У квітні цього року вона знову подала документ на розгляд парламенту. Це спричинило нові протести. Опозиціонери називають законопроєкт копією російського закону про іноагентів. Автори документа своєю чергою стверджують, що спиралися на європейський та американський досвід. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кабахідзе заявив, що, попри протести, законопроєкт буде ухвалено. Остаточне голосування відбудеться всередині травня.